Почати нашу роботу. У нас як відсутній секретар. Пропоную обрати нового секретаря. Вас. Тому, якщо немає ніяких більших пропозицій, зауважень, тому ставлю на голосування. Хто за? Три за. Дякую, рішення прийнято. Отже, тоді розпочинаємо нашу роботу. Перше питання про затвердження фінансового плану підприємства на двадцять двадцять четвертий рік зі змінами номер три комунального некомерційного підприємства Бурштинська центральна міська лікарня Бурштинської міської ради Івано-Франківської області. Проект сімдесят п'ятдесят вісім. Пані Галина, будь ласка.
Значить, це зміни номер три, якими ми вносимо певні зміни до нашого фінансового плану, затвердженого ще в дві тисячі двадцять третьому році, а саме по тих чотирьох напрямках, на які розбиті наші підпункти плану: кошти Національної служби здоров'я, кошти місцевого бюджету, власні надходження та капітальні інвестиції. Фактично всі наші зміни номер три направлені на те, що ми додаємо свої плани у наш фінансовий план. В нас фактично зі знятих є тільки кошти Національної служби здоров'я, які ми планували проводити поточні ремонти, але оскільки ці поточні, оскільки ми вже станом на четвертий квартал бачили, що Національна служба здоров'я нам знімає наші планові надходження, ну, у значних сумах, оскільки вони дев'ятий пакет перераховують нашу суму, яку ми планували, на нуль тридцять дев'ять, а це фактично навіть не половина нашого бюджету, який ми планували.
Угу. Ого.
А четвертий, третій пакет – це хірургічна допомога, хірургічні операції стаціонару одного дня, це надання лікування стаціонарних умов без застосування хірургічних операцій. Наші заробітки вони перемножать на нуль сім, тобто коефіцієнт буде ще менше від наших запланованих. Тому фактично,
Яка там загальна сума, яку ми втратити?
ну, загальна сума в один місяць півтора мільйона.
Це дуже багато.
Це дуже багато, це три-чотири з половиною мільйони ми втрачаємо в план вже. Це буде в мене потім внесено змінами номер чотири вже після нового року, наскільки, ну, не, не ті кошти, які ми розраховували і планували, я ж їх в третьому місяці зараз їх планую змінами номер три, а в четвертому я буду їх йти на мінус, я їх буду знімати, оскільки підписаний договір, але це не тільки з нашим закладом охорони здоров'я, це зі всіма по Україні.
Угу.
Оці пакети так Національна служба здоров'я перераховує. Тобто недофінансування буде в кожному закладі охорони здоров'я. На суми різні, але коефіцієнт буде застосований один для всіх.
Я зрозумів.
Тому ми знімали вісімсот тисяч з поточних ремонтів приміщень, ми їх перекинули на заробітну плату, тому що у нас може виникнути недофінансування по заробітній платі.
Угу.
І придбання основних засобів, те, що завжди на кожній сесії мені кажуть, щось плануєте в розвиток, щось плануєте в розвиток, закуповуйте якесь нове обладнання, вивчайте нових спеціалістів, робіть десь там ремонти. То те, що ми собі запланували, ми знімаємо ще в змінах номер три, і ми ще їх змінимо в змінах номер чотири, так, щоб людям дати зарплату.
Щоб людям дати зарплату. Що там?
Тому знято вісімсот тисяч з поточного ремонту і мільйон двісті з придбання основних засобів.
Додано сімдесят дев'ять тисяч і шість на придбання матеріалів та обладнання і шістсот тисяч гривень на придбання меблів для реабілітаційного відділення. Ви знаєте, що ми маємо з першого січня законтрактуватися на надання медичної допомоги, власне, реабілітаційної медичної допомоги, амбулаторно та стаціонарно. Приміщення в нас буде відкрито нове, нове відділення, якого до цього не існувало, виділені нові приміщення, які до цього не були застосовані саме з такою лікувальною та реабілітаційною метою. Це все в нас робиться два з половиною мільйони з коштів місцевого бюджету, три з половиною мільйони коштів Move Ukraine.
Угу.
Цих благодійників нам привела, познайомила і сприяє в реалізації саме їхньої допомоги нашій громаді, це голова ОДА. І вони ж нам будуть надавати в оренду обладнання. А зважаючи, що кабінети, знаєте, пусті, голі, без стола, без стільця, без шафи, без...
А як це так, а як це так в оренду?
без... М?
А як це в оренду?
Вони надають нам оренду за одну гривню, ми ним користуємося. Якщо вони побачать, що це, що це приміщення і обладнання працює, значить,
Ага, все. Я зрозумів, я зрозумів, все добре. Ви сказали в оренду, я думаю, взяли, потім заберуть, ну просто.
ну, вони, вони так сказали, якщо не буде працювати це обладнання, то вони його і заберуть.
Ні, якщо одну гривню, то все добре, так.
Ми маємо показати, що ми тут маємо працювати на цьому обладнанні.
Та я думаю, покажете, все буде добре.
От. Тому у нас вкладені ці гроші, тому що там треба ці якраз от меблі закупити, жалюзі закупити, всього такого ще дрібнішого докупити.
Ну, це зрозуміло, так.
Кошти місцевого бюджету. Додано десять мільйонів п'ятсот. Це будівництво котельні в основному.
Угу. Яка там вже добудова є? Яка там, на якій стадії котельня?
Ну, ще її не збудували до кінця. Планують основні будівельні роботи закінчити до кінця цього місяця і під'єднання тепломереж та благоустрій до п'ятнадцятого грудня.
Ага, до п'ятнадцятого року.
Так.
Я зрозумів.
Труба вже стоїть, я бачу.
Так, труба вже димова стоїть, труби прориті до загальної мережі, труби прориті
Труба вже є, опалення.
Угу.
і кинуті, під'єднання лише, ну, так, все паралельно вже проводиться, щоб за можливості можна було заживити саме перший вхід.
Тобто комунікації підведені, тобто я зрозумів.
Це в нас буде терапевтичний корпус, первинка і частина головного корпусу, а друга частина головного корпусу з іншої якоїсь частини мережі харчується, то воно, не знаю, за поліклініку, то через дорогу, то ще далі проект, але взагалі воно входить все в цей один проект під'єднання до котельні.
А поліклініка? Добре.
А саме, що ми вже внесли, це десять мільйонів будівництва стаціонарної котельні, п'ятсот тисяч гривень – це капітальний ремонт приміщень другого поверху головного корпусу. Це теж стосується реабілітаційного відділення, але друга частина там, де будуть палати.
Ці гроші вже виділені.
Я думаю, ми якось комісію прийдемо, правда? Подивимося на комісію.
Ці гроші вже виділені е, місцевим бюджетом, вони вже освоюються, а на цю сесію я буду просити, ще вам є листи, щоб додали на ремонт тих е,
Не на сесію завтра прийдіть на бюджетну комісію і просіть на бюджетній комісії.
на бюджетну комісію.
Ну, на сесії вже буде пізно.
Завтра на бюджетну я теж йду зі своїм проектом, що там нагадаю, так.
Та то не то, що нагадати, там треба таки попросити, да, попросити.
Добре. Власні надходження. В дохід ми поставили ще двісті сімдесят шість сто тисяч, двісті сімдесят шість тисяч сто. А саме шістдесят дві тисячі – це дохід від реалізації платних послуг наші. І направлено на витрати. тридцять сім тисяч – це власні кошти, на що ми потратили, придбання матеріалів та обладнання, п'ятдесят п'ять тисяч на продукти харчування, чотириста п'ятдесят три тисячі на оплату інших послуг і П Д В, сто двадцять дев'ять тисяч оплата електроенергії і е, знято дванадцять тисяч від е, залишено сорок дві тисячі шістсот на оплату за водопостачання. Благодійні надходження у нас це капітальні інвестиції, а власне медичне обладнання, яке ми отримали від благодійних е, організацій на суму п'ятсот вісімдесят три тисячі двісті тисяч гривень. Ну, це благодійно у нас так оцінюються апарати Ш В Л, які нам надані гуманітарною допомогою.
Угу.
От все, що ми отримуємо з гуманітарної допомоги, воно оцінюється нам, кладеться на баланс наш, і оце от ми додаємо це в план наших капітальних інвестицій.
Добре.
Ну, так, це наші звіти.
Все? Добре. Хтось є запитання? Немає? Добре, тоді ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану підприємства за перший третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року комунального некомерційного підприємства Бурштинська центральна міська лікарня Бурштинської міської ради Івано-Франківської області. Проект сімдесят п'ятдесят дев'ять. Пані Галина, будь ласка.
Звіт про виконання фінансового плану за перший третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Теж розбито по чотирьох напрямках: кошти Національної служби здоров'я, кошти місцевого бюджету, власні надходження, інвестиційна діяльність, благодійна допомога. Тут, от, власне, вже які ми плани маємо, перше я доповіла, і що би ми хотіли, на що ми гроші хотіли потратити, звідси те, на що ми вже потратили гроші.
Угу.
Значить, надійшло в нас коштів всього за перший, другий, третій квартал сорок дев'ять мільйонів шістсот шістдесят одна тисяча триста гривень. Витрачено коштів на оплату праці тридцять мільйонів сто сорок шість тисяч, нарахування Є С В шість мільйонів триста п'ять тисяч сто гривень, сімсот сімдесят п'ять на придбання господарських будівельних матеріалів, канцтоварів, інвентаря, меблів, Це ще йдуть звіти за ті меблі, що ми поставили нові меблі в хірургію, в реанімаційне відділення наше, в терапевтичне відділення, маніпуляційні їхні. Тобто це все оновлення цього нашого інвентарю, воно пройшло це перший і третій квартал.
Угу.
Тут ще написані наші, що ми відкрили там центр ментального здоров'я, що ми теж його зробили поточні ремонти, оснастили меблями. От воно ще буде внесено в звіти наші за четвертий квартал. На дизельне паливо та бензин сто п'ятдесят вісім тисяч сто, мільйон сімсот тридцять тисяч – це медикаменти, перев'язувальні матеріали, кисень медичний, чотириста сорок вісім тисяч п'ятсот продукти харчування, вісімдесят дев'ять тисяч сімсот – це послуги метрології, перекладу та інші медичні послуги, оренда кисневих балонів двадцять шість тисяч чотириста, дванадцять тисяч шістсот охорона об'єктів, тридцять дві тисячі сто послуги зв'язку інтернет, тридцять три тисячі шістсот технічне обслуговування обладнання та оргтехніки, дванадцять тисяч дев'ятсот технічне обслуговування ліфта, двадцять шість тисяч утилізація медичних відходів, сорок тисяч двісті гривень інші послуги банку, оплата ліцензії, страхування, двісті п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот супровід програмного забезпечення Національної служби здоров'я, це оплата нашої якби електронної медичної системи, сто п'ятдесят шість тисяч чотириста придбання основних засобів, це алкотестер, стерилізатор, шафи жарові. Кошти місцевого бюджету. Надійшло коштів п'ять мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч чотириста. сто двадцять п'ять тисяч – це медикаменти та перев'язувальні матеріали. Це ще додатково до всіх, що ми потратили свої гроші на медикаменти, наприклад, це, це те, що ми потратили від місцевого бюджету, ще й в нас власні надходження.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло.
два мільйони вісімдесят чотири тисячі сто оплата комунальних послуг. За електроенергію мільйон чотириста сорок дві тисячі триста гривень. За водопостачання та водовідведення п'ятсот сорок вісім тисяч сто, сорок п'ять тисяч сімсот природній газ, сорок вісім тисяч вивіз сміття, сто шість тисяч шістсот гривень виплата пільгових пенсій, шістсот шість тисяч чотириста інші соціальні виплати. А саме сто дев'яносто три тисячі п'ятсот пільгові рецепти, двадцять дві тисячі дев'ятсот пільгове зубопротезування, триста дев'яносто тисяч виплата одноразової допомоги породіллям, сто дев'яносто тисяч триста поточний ремонт коридору головного корпусу клінічної лабораторії, третій поверх, сто дев'яносто тисяч аварійний ремонт тепломережі головного корпусу, один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі сто капітальний ремонт другого поверху станції швидкої допомоги, сімдесят, сімсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот будівництво котельні. Це проектно-кошторисна документація. Це не Це ще не, не то будівництво, що в мене в планах ще йде. Використання, звіт по використанню цих коштів це в наступних моїх звітах. Власні надходження. Надійшло один мільйон шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот, чотири тисячі триста від оренди приміщень, мільйон вісімдесят від наданих медичних послуг, чотири мільйони сто послуги банку, чотириста десять тисяч послуги банку, сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот відшкодування комунальних послуг. Витрачено сто вісімдесят дві тисячі на оплату праці, сорок п'ять тисяч дев'ятсот на нарахування, нарахування на заробітну плату, дві тисячі сімсот страхування, чотири тисячі сімсот паливно-мастильні матеріали, двісті тридцять одна тисяча господарські матеріали, інвентар, сорок дві тисячі медикаменти, сорок дві тисячі триста продукти харчування, сорок чотири тисячі шістсот обслуговування медичного обладнання та оргтехніки, сім тисяч двісті обслуговування газового обладнання, тридцять вісім тисяч вісімсот супровід програмного забезпечення, вісімдесят три тисячі двісті повірка обладнання, навчання та персоналу, тридцять дві тисячі дев'ятсот інші послуги, в тому числі юридичні, двадцять, двісті двадцять вісім тисяч п'ятсот оплата П Д В послуги банку, сто двадцять вісім тисяч оплата комунальних послуг та коштів орендарів, сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот електроенергія, дванадцять тисяч п'ятсот водопостачання, водовідведення. І е, наступні це пункти е, наші, це інвестиційна діяльність, амортизація і благодійна допомога в натуральній формі. Тут у нас амортизація у нас становить чотири, чотири мільйони триста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це доходи і амортизація витрати чотири мільйони сімсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот гривень.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи є що запитати?
Що таке пільгові пенсії? От ви там зазначали, що у вас якась там сума на якісь пільгові пенсії. Це ви маєте певну категорію людей, які ви визначаєте, так?
Так. Тут ми визначаємо ці пільгові пенсії, в нас виплачуються по такому принципу. От, наприклад, у нас люди, які працювали у рентген-кабінеті, вони мають право вийти на пенсію е, пільгову.
Угу. Угу.
І вони отримують цю, а в нас вони отримують зарплату. І оцю різницю вони, ми платимо зарплату, а їхню пенсію платимо не ми, а цю пенсію погашають е, місцевий бюджет. Оце в них і є та пільгова пенсія. Ця пільгова пенсія не забезпечується роботодавцями.
Ясно.
Ну, цікаво. Скажіть, будь ласка, породілля ви там зачитали. Скільки у нас цього року?
Зараз, зараз у нас сто шість, сто шість у нас народжено,
Якщо, якщо не секрет. А скільки має бути у нас, нагадайте?
чотириста вже на цей рік вимоги.
Мабуть.
Ні, на цей рік вже, на цей рік вони вже е, планують чотириста пологів, ті заклади, які вони законтрактовані.
Ще є час. На цей чи на наступний чи на цей?
На двадцять п'яте, так.
На двадцять п'ятий. В цьому році.
На двадцять четвертий.
Теж чотириста? В цьому році теж чотириста.
Ні, ні, було двісті. Вони е, обліковують період, вони кожен раз на кожен рік інший. І немає скільки е, родів мало би бути за, е, за весь, ну, за весь рік. Вони беруть, наприклад, період. Цей раз вони брали від першого травня по тридцяте вересня. Кількість родів мало бути щось не менше, здається, ніж сто п'ятдесят. Але я, чесно, вже добре не пам'ятаю.
Угу.
А у нас за цілих одинадцять місяців сто
Так, то тільки вимоги, буквально, якщо би навіть на, один, на одні роди в цей період менше і в загальному виходить, умовно, там двісті родів е, за півроку, то вони все одно, якщо в цей період на одні роди менше, то вони вже не підлягають контрактуванню.
Тобто наступний рік вони ще планку піднімають два рази, можна сказати.
Хочуть, так, хочуть, щоб це було чотириста пологів.
Було двісті, чотириста.
Ну, наразі ще вимоги, умов до контрактування на пологи немає.
Чи забавно. Ну, зрозумів, дякую.
А виплачується вчасно цих п'ять тисяч, е, що ми прийняли програмою для виплачується міським бюджетом, так?
Так, так, так.
Це через вашу програму ці гроші, чи як вони йдуть?
Через нашу програму. Вони йдуть через нашу програму. Ми беремо, ну, у нас, ми виплачуємо завжди в кінці місяця. Якщо нам цих грошей не вистачає, ми не виплачуємо, наприклад, жінка сьогодні родила, сьогодні перше число.
Угу.
Ми будемо всі виплати проводити в один той самий день в кінці місяця.
Ясно. Ясно.
До того вони подають документи. Ну, ну а якщо вона ще там документ, наприклад, не всі подала, чи як їх там донесе, то вона вже піде там, на наступний місяць, якщо вона
Угу. На наступний місяць.
А минулого року скільки було у нас родів?
закінчу. Так у нас
Минулого року.
дев'яносто два.
Ну, тобто цього року більше. Такої тих п'ять тисяч стимулювало.
Трошки більше.
Хтось попрацював?
<laughs> Стимулювало п'ять тисяч. Я зрозумів, є ще на когось запитання?
Нема.
Ми бажаємо від комісії вам успіху. Маєте багато роботи, робіть, запросіть нас на відкриття того відділення, яке ви гарно робите. Ми, думаю, всі, всі комісії ми прийдемо на вас.
Вже працівника, працівників маєте, вже добре.
Ще не треба, бо там є така спеціальність, до якої потрібно навч... диплом, ви знаєте, навчання, до якої потрібна відповідна освіта.
Відповідна освіта.
А так як зараз таких фахівців тільки почали випускати, і вони внесли обмеження, колись можна було, щоб працював на посаді фізичного терапевта або ерготерапевта працівник із тільки бакалавром, то вже минулий рік, цей рік вже був, що має бути магістр.
Угу.
А чекайте, що мені
Ясно.
Обов'язково має бути вища освіта.
скажіть?
Тому якщо хтось є такий, що закінчує, можливо,
У мене є, що на четвертому курсі, а тільки бакалавра буде мати.
А, ще трошки треба почекати.
тільки буде мати.
Так.
Котельня у вас твердопаливна чи буде газова?
Буде твердопаливно.
Ви вже знайшли людей?
Я би вам рекомендував вже цим питанням займатися. Якщо ви хочете в січні, то чи в грудні, ви кажете, її запустити в роботу.
Ну, насправді це буде пробно, ми не хочемо тою котельною опалюватися.
Якщо в нас буде ви
А ви пробували з цей?
Ну, тому що це дорого.
Ви десь прораховували?
прораховували?
А, прораховували, що це буде дорожче, ніж ми.
Так, так, що це буде дорожче, ніж, о, ніж їм буде закуповувати ТЕЦ, так.
Та й людей зараз знайти. Ви знаєте, що вам десь треба десь чотири-п'ять людей суто на, на твердопаливну котельню.
Звичайно, так.
Так, це, це, це буде значна проблема. Не тільки у вас, а й, я казав, в цьому місці.
Так.
Знайти людей. Дякуємо. Якщо так, ви спішите, тоді, будь ласка, так, біжіть собі.
Дякую. Так, ми е, сьогодні ще довстановлюють обладнання в наш реабілітаційний е, відділ.
Угу.
Ну, то ми вже так, не знаю, плануємо десь відкриття.
Ну, ми ж напросилися, бачите, комісію прийду до вас.
Так, то у нас небагато гостей, ми запросимо в міську раду всю і ще відвідувачів, хто захоче подивитися.
Ну, е, ви в міській раді працюєте?
Ну, тому що там планується бути гарно. Нас, нас не, ну, нас не, не буде там, там так, що є що показати.
Так. Бачите? Ну, то все, ми в гості. Ми в гості прийшли. Добре.
Слухай, дивіться, маю ще таку певну е, проблему, мені треба довести, е, нам дають ще благодійну меблі.
Кажіть.
Є такий інвентар, мені треба велику машину.
Так. Велика це яку?
МАЗ якийсь, я дзвонила до Андрія Степановича, він ще відповів, але можливо є якісь інші варіанти.
Це коли воно має бути?
Ну, вони сьогодні питалися, коли я можу забрати, вони будуть з Франківська.
Звідки? Треба запитатися було.
Ну, може, якщо буде так.
Я попитаю. Зараз ми закінчимо комісію, я щось подумаю на це питання.
Так.
Добре.
Дякую.
Дякую вам. Добре, рухаємося далі. Третє питання у нас про затвердження структури та граничної чисельності закладів культури Бурштинської міської ради у новій редакції. Проект номер п'ять шістдесят чотири. Будь ласка.
Е, Так, до вашого розгляду даний проект з метою впорядкування структури та загальної чисельності штатних одиниць закладів культури м, десь на рішенням сесії минулого разу було об'єднано дві бібліотеки, це була доросла і бібліотека по Карпенкею.
Так.
Ми зробили м, це те, об'єднавши з метою, щоб утворити центральну бібліотечну систему, яка буде виконувати контролюючу дію зі всіма іншими бібліотеками поселень.
Добре.
Е, Даним рішенням ми виносимо п'ять штатних одиниць, це є директор одна штатна, головний бібліограф, методист бібліотеки одна штатна і два бібліотекарі.
Тобто
Загалом п'ять штатних одиниць.
ви забираєте звідти, перекидаєте на ту бібліотеку.
З двох бібліотек, так.
Добре, вони там туди простими працівниками йдуть чи як?
Е, ні, директор це є керівна посада і методист.
Е, Туди директор. А там директора не було?
Так, так. Е, Був завідувач бібліотеки.
Ага, тобто там немає.
Було два завідувачі бібліотеки, так, а зараз буде один директор.
Директор буде той з, з тої бібліотеки, так? Чи який?
Та, е, ну, тут вони, е, ми дивилися на ті критерії, е, які кваліфікаційні вимоги, але все ж таки з дорослої бібліотеки в неї і досвід, і вона, е, попри те все, вона знає методичну роботу, як звітувати.
Чи вони... Ясно.
Бо в- крім ще наших бібліотек, вони звітують в область за бібліотеки закладу.
Угу. Я зрозумів. Тобто коротко, ми з тих двох бібліотек людей забираємо, переносимо тих людей у е, туди до відповідно до нашого рішення.
Так. Переносимо Центральна, так. Так.
І все. Так, щоб всі знали, людей ми ні одного нікого не звільняємо, всі як працювали, так і працюють.
Не, о, е,
Так?
якби справа в тому, що ще півставки бі, е, прибиральника ми в структуру Прометею.
Ну, я- але одним словом, ми нікого не звільняємо, всі, всі хто працював, то працює.
Вона була, і ми просто переводимо, шляхом переводу, так.
Добре. Гарно. Є в когось запитання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Ой, я ще забув за попереднє запитання. <laughs> Пані Галина прибіжала, давайте теж проголосуємо. Хто за?
А що, ми не голосували?
Ні, ми не заголосували зараз. Утримали проти. Ми не проголосували зараз. Ну, ще раз проголосуємо, нічого страшного. Е, так, Ром- Роман Степанович, у вас є якісь запитання?
Зауваження, запитання.
У мене нема особливо нічого.
Немає сьогодні, так? Тобі, тому я всім дякую за роботу. На цьому комісію ми свою закінчуємо. Дякую.
Єдине, що буде багато запитань за стелажі і книжки. Такі у нас.